Доброго раночку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, скажіть, яка пора року в нас була, з якою ми попрощалися? Так, зима. А яка зараз пора року, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно зна, в гості до нас іде яка пора року? Весна. Дітки, а що ж це за білий килим, який розтанув? Це сніг. Навесні тане сніг. Давайте з вами роздивимося інші ознаки весни. Сніг тане, по землі дзюркотять струмочки, з'являються проталини. Проталини – це місце, де снігу вже немає і відкрилася земля. На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти – підсніжники. Перелітні пташки повертаються додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шерсті з білого на сірий. Білочка також міняє шубку з світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода травичка. На деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева квітнуть. Розквітають весняні квіти – кульбабки, тюльпани, нарциси, бузок.
Весна складається з трьох місяців. Перший місяць – це березень. Він так зветься, бо в цей час квітне береза, а люди збирають березовий сік. Другий місяць має назву квітень. Він так називається, бо в квітні уся природа цвіте. Третій місяць – травень. Йому дали таку назву, бо в цей час буйно ростуть різні трави. Дітки, погляньте на картинки та оберіть ознаки весни, які ви запам'ятали. Навесні розквітають проліски, буйно ростуть різні трави, пташки повертаються додому із теплих країв. Зайчик змінює колір свого хутра та розпускаються молоді листочки. Дітки, а яка ж наша весна? Весна тепла. Весна сонячна. Весна ласкава. Весна весела. Весна зелена. Весна квітуча. Весна співуча, як пташечка. Весна довгоочікувана, тому що ми довго її чекали. Повторіть разом зі мною, якою буває весна? Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча та довгоочікувана. Весна наступає після зими. І зараз ми з вами порівняємо і визначимо, яка пора року краща. Зима холодна, а весна яка? Тепла.
Зима сумна, а весна яка? Весела. Взимку на річках крига товста, а навесні тонка. Взимку сонце тьмяне, а навесні яскраве. Взимку дні короткі, а навесні довгі. Взимку вранці на вулиці темно, а навесні ясно. На зиму ведмідь засипає, а навесні він прокидається. На зиму пташки відлітають, а навесні вони прилітають. Взимку сніг чистий, а навесні брудний. Дітки, скажіть, яка пора року вам подобається більше – зима чи весна?
На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Сьогодні ви познайомилися про початок весни, які її ознаки. Бажаю всім гарного, чудового весняного настрою. Дякую за увагу. До побачення!